Чуєш, Наташ?
А.
А жінка повинна відстоювати свою позицію та і інтереси, чи вона повинна слухати чоловіка та бути йому покірною?
Чоловіка слухати треба завжди.
О!
Як це казати йому? Ні, то не треба з чоловіком спорити, його треба слухати, бо він завжди прав.
Та ну, а навіть якщо не прав, то все одно прав?
Да, все одно прав. Бо чоловік завжди.
Бо ти його вибирала, да?
Да, бо я його коли вибирала, то я його дивилася, що я вибирала. Треба соглашатися.
А якщо він щось несе, якусь вообще єресь?
Ні, ну твій мужик не може нести єресь, він все одно завжди прав.
Ага, то ти повинна бути таким покірним телятком, да?
Ну чого телятком, просто треба слухати.
І все.
Ну, а чого все? Ну, а що ні?
І буде тобі щастя, да?
Буде щастя. І жінка буде щаслива, і чоловік буде щасливий. Бо вона собі покивала головою, послухала, а він собі думає: боже, вона яка вона в мене класна. І все слухає.
І повинна ці борщі готувати, да?
Ну да, ну да, позбирала носочки, пішла, носочки, трусики поскладала, постирала.
Носочки стирати.